Щоб бачили. Зараз сюди найкраще можна показати. Так, ось прошу подивитися, бачите, почнемо з цього, з такого ж таки препарату, як ми там показували, просто ми не все могли показати. Оце, оце, і тепер вже і оце, бачите? І оце, і оце. Оце все є отак, отак, от по цю лінію, бачите? Ось так, оце все є проміжний мозок. Бачите? Діенцефалон. Прошу мені сказати, первинний мозковий міхур для проміжного мозку.
Крос.
Просто
Просенцефалон, вторинний мозковий міхур, сам
Ді.
D N C.
діенцефалон. І ось діенцефалон включає в себе, я казала, основними складовими частинами це є талямус, це є оця частина, бачите? Оце, бачите? Це є гіпоталямус, ось це. Це є талямус. І от, бачите, ту штучку таку я захоплюю сюди. Це все що? Талямус або талям-енцефалон. Зрозуміли? А оце є гіпоталямус. Бачите? І оце захоплюючи, це є гіпоталямус. Порожниною проміжного мозку є третій шлуночок, який ми ось так показуємо. Тобто ми кладемо пінцет на медіальну поверхню чого? Талямуса. Зрозуміло. Талямус або інакше таламічний мозок, талям-енцефалон, включає в себе сам талямус, який ми з вами бачили, і він має верхню поверхню, медіальну поверхню, нижню поверхню і латеральну поверхню. Показати можна тільки верхню і медіальну поверхню. Талямус ззовні білий. Біла речовина талямуса, яка є зовні, утворює і білі перегородки по талямусу, поділяючи ядра талямуса на групи. Взагалі кожний талямус має приблизно сто п'ятдесят ядер. Але ми вчимо не конкретно ті ядра, а вчимо групи. А групи ядер талямуса є наступні. Є передня група, є медіальна група, є центральна група, є задня група, є вентролатеральна група. До речі, присередня медіальна група має зв'язки з екстрапірамідною системою, тобто системою, яка відповідає за звичні рухи. Наприклад, коли ми ходимо, коли ми бігаємо, Ми навчилися колись ходити і бігати, але зараз ми вже загнали ці рухи на підкірку. Коли ви вже собі даєте наказ іти, ви не думаєте над тим, як ставити ногу, правда? Ви вже просто іти, пішли, біг, бігти, побігли. От, власне, за такі автоматичні звичні рухи ложкою навчилися їсти, вилкою, ножем. Ви навчилися орудувати цими інструментами, але зараз ви це все вже виконуєте автоматично, правда? Оці звичні рухи, за них відповідає екстрапірамідна система. А екстрапірамідна система є зв'язана з проміжним мозком, з талямусом, зокрема, з якою групою ядер? З медіальною, присередньою групою ядер. Зрозуміло? Задня група ядер талямуса – це те, що ми з вами говорили, це подушка і так званий, от прошу подивитися, от є подушка, бачите, ця частина талямуса, це є що? Подушка і так званий метаталямус. Що включає в себе метаталямус?
Колінчасті.
Метаталямус включає в себе латеральне колінчасте тіло і медіальне колінчасте тіло, яке ви на препараті дуже гарно побачили, і ми вже про нього все сказали. Правда? Добре. Тоді йдемо далі. Далі вертаємося до талямуса. Медіальне латеральне колінчасте тіло ви собі зрозуміли. Так, тепер не буду про нього повторювати. Гіпо... А, талямус ще в себе включає епіталямус. Що таке епіталямус? Епіталямус – це оця от штучка найперша. Бачите, це є епіфіз або шишкоподібне тіло. Коли ми вчили з вами шишкоподібне тіло?
Коли вчила імунну систему.
Коли вчили ендокринні залози. Значить, що треба зробити? Відкрити ендокринні залози і повторити все про епіфіз.
Воно ще на тих зорових верхніх горбиках.
Так. Але, власне, де подівся такий, такий препарат, який дуже гарно. Власне, це видно завжди, я не знаю, що таке. Де воно поділося? Завжди дуже гарно було це видно. А, ось так, прошу подивитися. От, прошу подивитися, бачите, епіфіз. От епіфіз. От, прошу подивитися, епіфіз, бачите? А оце все, що я зараз показую, це є епіталямус. До речі, тут дуже гарно видно, які горбики. Верхні, які нижні, ручку якого горбика?
Нижнього.
Нижнього, ручку якого?
Верхнього.
Верхнього. А оце є прилягає що? Епіталямус. От епіфіз, шишкоподібне тіло, бачите? Тепер є повідець, прошу подивитися, від шишкоподібного тіла в один бік і в другий бік іде повідець, називається габенуля.
Далі є розширення того повідця, називається трикутник повідця. Тригонум габенуля. На препараті рідко це можна показати, можна тільки так в атласі подивитися. Бачите? А далі йде дуже цікаво. Мозгова смуга стрія медуляріс, яка йде вздовж талямуса і буде відділяти яку поверхню від якої поверхні талямуса?
Мені.
Верхню від медіальної. Зрозуміли? І так, ще раз утвори епіталямуса. Що до епіталямуса відноситься? Надталамічної ділянки. Епіталямус – це надталамічна ділянка. Що сюди відноситься? Епіфіз, корпус пінеаля. Далі коротенький, маленький що? Повідець. Бачите? Далі що?
Трикутник.
Трикутник повідця, оце розширення. Далі мозгова смуга, стрія медуляріс, яка відділяє медіальну поверхню від якої? Від латеральної. І ще є спайка. Всі спайки – це є біла речовина, це завжди комісури. Ця спайка називається задня спайка мозку, комісура церебрі постеріор. Або її ж називають епіталамічна спайка, комісура епіталяміка. Прошу звернути увагу, в моєму посібнику є помилка, бо я два терміни звела докупи. Я написала комісура епіталяміка постеріор. Цей термін не є вірний. Правильний є термін просто комісура епіталяміка. Це те саме, що задня спайка мозку, комісура церебрі постеріор. Тобто, якщо говорити слово постеріор, то треба сказати комісура церебрі.
Церебрі.
Якщо говорити слово епіталяміка, то не треба говорити слово постеріор, просто комісура епіталяміка.
Талян.
Зрозуміло. Це біла речовина, але в тій білій речовині, в тій задній спайці мозку є ядро Даркшевича. Ядро Даркшевича дуже важливе ядро. Це через це ядро проходить так званий медіальний поздовжній пучок. Цей медіальний поздовжній пучок зв'язує між собою всі ядра окорухових нервів, тому ми недаремно сьогодні згадували, тобто це ядра шостої пари, це ядра четвертої пари, це ядра третьої пари.
І третій.
Цей медіальний пучок, крім того, зв'язує ці ядра з вестибулярними ядрами. Цей пучок, крім того, восьмої пари, крім того, цей пучок зв'язує ці всі ядра з передніми рогами спинного мозку, з верхніми сегментами.
Восьмий.
І цей же пучок ще зв'язує всі ці ядра з центром кори синхронного повороту голови і очей.
Таким чином, цей пучок є надзвичайно важливий, власне, для виконання реакції на несподіване зорове або світлове подразнення. Коли ми повертаємо голову в бік подразника, відразу голову. А як можна голову повернути? Скоротивши які м'язи? М'язи шиї, які переважно будуть інервуватися від спинного мозку. Тому обов'язково зв'язок з передніми рогами чого? Спинного мозку. Крім того, ми повертаємо очі.
Очі.
Значить, обов'язково має бути зв'язок з окоруховими ядрами. Цей рух в нас є врівноважений, тому вестибулярні ядра.
Допомогою цієї передньої.
Але крім того, крім того, що ми забезпечуємо безумовний рефлекс на несподіване подразнення, але ми можемо себе, собі дати наказ повернути голову. Правда, в нас є і кірковий центр. Наприклад, я хочу подивитися на Юлю. Я собі даю наказ повернути голову вправо. Я повертаю голову, я вже не даю наказу повернути очі, а вони синхронно разом з головою повертаються вправо. Це треба дуже постаратися, дійсно собі залишати очі дивитися сюди, а голову повертати майже неможливо. Тому що центр спрацьовує, ми даємо наказ повернути голову, і очі синхронно повертаються. Інша справа, коли ми не повертаємо голову, ми даємо наказ повернути очі, це можна зробити. Але коли ми даємо наказ повернути голову, очі повертаються синхронно відразу. Зрозуміли? Оце все забезпечує нам медіальний поздовжній пучок. А він може зв'язати все разом тільки через ядро Даркшевича. А це ядро Даркшевича знаходиться в якому мозку?
Ну.
Проміжному. В якій частині? В таламічному мозку. Тій частині таламічного мозку, який називається епіталямус, надталямус. Зокрема, в задній спайці мозку комісура церебріка постеріор або епіталамічній спайці комісура епіталяміка. Зрозуміло? Таким чином, ми з вами розглянули таламічний мозок. Таким чином, в таламічному мозку ми з вами вивчили сам талямус. Що ми по ньому? Поверхні вивчили. Вивчили, що він зверху білий, знизу всередині сірий, що він, запам'ятали, що він має дуже багато ядер. Але це все інтернейрон.
Нейрон.
Поділили на групи, серед тих груп так окремо виділили присередню групу, вона важлива, бо вона зв'язана з екстрапірамідною системою.
Звернули увагу на задню групу, бо це подушка і метаталямус. І вивчили окремо, що епіталямус.
Далі.
Переходимо до іншої частини проміжного мозку. Іншою частиною проміжного мозку є гіпоталямус. Оце от все, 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 все. Це є що?
Гіпо. Тобто це все решта.
Гіпоталямус. Це все решта. Що включає в себе поняття гіпоталямус? Гіпоталямус включає в себе великий сірий горб, тубер цинереум, бачите? Оце, що ми показували кусочок на препараті, то це було що?
Да-да.
Сірий горб, тубер цинереум. Знову ж таки, зовні білий, всередині сірий.
Сіре.
Тут менше ядер. Так, тридцять два десь приблизно. Це теж все що? Інтернейрони. Але це є вегетативна нервова система. Весь той сірий горб – це є вегетативна нервова система. Тут нема розподілу на симпатичну і парасимпатичну нервову систему.
Тобто там тільки
Ядра цього, цього вегетативного мозку, ядра оцього сірого горба, вони відразу керують і симпатичною нервовою системою, і якою? І парасимпатичною. Якщо імпульси до них, від них доходять до нуклеус інтермедіо латераліс, то буде працювати яка нервова система?
симпатично.
Симпатична. Якщо імпульси від них доходять до ядра Якубовича, Перлія, слиновидільного верхнього, слиновидільного нижнього, блукаючого нерва дорзального ядра і парасимпатичних ядер другого, третього, четвертого крижових сегментів спинного мозку, які я хотіла сьогодні згадати, так?
Парасимпатично.
Але Ігор не хотів їх згадувати. То буде працювати яка парасимпатична нервова система. А центри спільні ось тут. А це підкірка. Це так званий підкірковий вегетативний мозок. І ми ними керувати не вміємо. Зрозуміло.
Угу.
Хоча ми до нього ще сьогодні вернемось. Назвемо сьогодні поки що тільки, тільки частинки, які є. І так, перше, що було, то був що? Сірий горб. Від сірого горба йде тоненька лійка, бачите? Інфундібулюм. І на цій лійці знаходиться величезний гіпофіз. А в гіпофізі ви вже вчили передню частку, задню частку, ви це все повторюєте.
Гормони ті всі.
Так. Всі ті гормони, функції, пам'ятаєте, що лежить в турецькому сідлі. І, звичайно, що гіпофіз на препараті не залишається. Максимум, що можна показати, то ту лійку. Бо коли ми виймаємо мозок, то гіпофіз залишається в турецькому сідлі. Зрозуміло?
Що ще відноситься до гіпоталямуса? А до гіпоталямуса ще відноситься от зорове перехрестя. От ви там бачили зоровий тракт, зоровий тракт теж, але ще зорове перехрестя, де би краще це... О, прошу подивитися. От є сірий горб, бачите? От є лійка. А гіпофіза тут нема, бо воно лишилося де?
Немає.
В турецькому сідлі. Але от є зорове перехрестя, хіазма оптикум.
Перехрест.
А от є зоровий тракт, який йде собі в латеральне колінчасте тіло і в подушку. Зрозуміли? А тепер ще подивіться, що тут відноситься. А сюди ще відноситься субстанція перфората постеріор.
Постеріор.
Бачите? Яка прикриває міжніжкову ямку, в якій виходить, ви бачите, нервус окуломоторіус.
Четверта пара. Моторі.
Та. Нервус трохлеаріс теж, але нервус трохлеаріс, бачите, трошки так огинає, огинає ніжку латеральніше.
Ніби третє. Там латеральніше ніжки.
Так. Бачите? А ще сюди відноситься корпора мамілярія. Бачите? Ось вони, корпора мамілярія. Сосочкові тіла, дуже цікавий момент. Це підкіркові нюхові центри. Справа в тому, що весь величезний талямус, отих сто п'ятдесят ядер, ми звернули увагу на задню групу, там що, слух і зір, правда? Ми звернули на присередню групу, це разом з екстрапірамідною системою. А дуже багато, особливо вентролатеральна група, це вся чутливість. Больова, температурна, смакова, м'язово-суглобове чуття, від шкіри, дотик. Це все є через вентролатеральну групу талямуса. Крім одного, крім нюху. Тільки нюх іде через що?
Сосочкові тіла.
Через сосочкові тіла, через гіпоталямус. Оце нам буде дуже потрібно на наступний раз і, може, через раз. Ми будемо з вами лімбічну систему вчити. А лімбічна система відповідає за емоції, і вона дійс-, дуже тісно пов'язана з вегетативним мозком, з гіпоталямусом і, зокрема, з корпором мамілярі. Лімбічна система – це емоції. А емоції проявляються вегетативними проявами. Ви переживаєте, одна людина червоніє, друга блідне, одній людині гаряче, другій холодно, одна людина в туалет побігла, в іншої руки починають труситися. Але ще у вас емоції пов'язані з запахами. Довели американці, що ніщо не викликає сильніших емоцій, ніж запах.
Угу.
Люди сходяться по запаху. І це найміцніші зв'язки між людьми, якщо запах один одного їм приємний. І це єдина негативна емоція, яку неможливо перебороти, якщо запах, як би тобі людина не подобалась, як би тою людиною не захоплювався, якщо запах цієї людини тобі неприємний, жодних ілюзій не повинно бути, ви себе не переборете. Це приречений зв'язок на розрив. І навпаки, якщо ви знайшли людину приємну за її природнім запахом, цей самий запах іншій людині може не подобатися. Але вам цей запах є приємний. Це, принаймні в сексуальному плані, найміцніший зв'язок. Дуже цікаво. Це має морфологічну основу. Тому що емоції зв'язані з вегетатикою, а вегетатика – це гіпоталямус, а гіпоталямус – це корпора мамілярі, це підкіркові центри. До обличчя людини ви звикнете. Не суттєво. Може бути негарна дівчинка, вона симпатична, з нею цікаво, з нею приємно. Ви звикнете до її обличчя. Хлопець може бути взагалі як Квазімодо, він мудрий, жінка любить вухами, ви звикнете. Запах – той момент, до якого звикнути є важко. Також собі на озброєння, бачите, медичний вуз дуже корисно закінчувати. Тому що принаймні для себе можна дуже багато всього, для себе особисто навчитися дуже багато.
Легко нюхати всіх.
Собі взяти на замітку чогось дуже багато. Ось, запам'ятали, це все структури відносяться до чого? До гіпоталямуса. Бачите, багато структур. Давайте їх ще раз перечислимо. Що? Сірий горб, бачите його тут в зрізі, бачите його тут повністю. Що ще? Лійка, бачите, дійсно виглядає як лійка, інфундибулюм. Що? Звичайно, гіпофіз.
Гіпоталямус.
Субстанція перфората постеріор.
Стерео.
Хіазма оптикум. Трактус оптикус і корпора мамілярія.
Оптикус.
Ясно, що про кожну з тих структур щось, кож, про кожну з тих структур щось можна сказати. Власне, ми говорили про корпора мамілярія. Так? Вегетативний мозок, зокрема от сірий горб, він є пов'язаний з вегетативними ядрами, звичайно, черепних нервів. Оцей зв'язок здійснює задній поздовжній пучок. От медіальний поздовжній пучок окоруховою сферою зв'язаний, а вегетативна сфера зв'язана яким пучком? Дорзальним Поздовжнім пучком. Fasciculus longitudinalis, але який? Задній, dorsalis.
Задній був.
Легко запам'ятати, бо найважливіше вегетативне ядро черепних нервів nucleus dorsalis nervi vagi. І пучок який туди йде?
Задній.
Так само дорзальний поздовжній пучок. Зрозуміло. Ще один момент. Коли ми з вами говорили про гіпоталямус, ми говорили, коли ми про гіпофіз говорили, пам'ятаєте, ми згадували надзорове ядро.
Угу.
Оце надзорове ядро, воно так само є пов'язане, пам'ятаєте, з чим? З задньою часткою гіпофіза. Воно виробляє вазопресин, а вазопресин потрапляє в яку частку? Задню, а звідси вже в кровоносне русло. І на кінець останнє, про що я хочу поговорити, це про порожнину проміжного мозку. Третій шлуночок. Ви його дуже гарно бачили. Третій шлуночок є сполучений через водопровід з четвертим шлуночком. Третій шлуночок через міжшлуночкові отвори сполучений з першим і другим шлуночком, з так званими бічними шлуночками.
Перший.
Де би краще показати, не дуже ніде так добре не показано. Це ні, не дуже, це вже бічні шлуночки. Але саме, власне, це сполучення, отут от можна показати, от третій шлуночок сполучається з якими? З бічними. Через міжшлуночкові отвори. Отвори Монрої. Монрої їх описав, і вони називаються міжшлуночкові отвори, форамен інтервентрикуляри Монрої. Ці отвори обмежені стовпами склепіння, бачите, оце, і передньою частиною чого? Талямуса. Зрозуміли? Сам отвір обмежений стовпами склепіння, але склепіння саме буде відноситися до кінцевого мозку, зрозуміли. І передньою частиною чого? Талямуса. Зрозуміли.
Ну чомусь іншого боку немає.
Є, о, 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 просто менш виразно, бачите? Таке саме є тут і є тут, бачите?
А оце це два оцих, так? Оце.
А це бічні. Це бічні.
Та, а отут то що?
А отвори отут. А це ще теж бічні, то роги інші.
А тут що таке лежить?
Судинне сплетення. Судинне сплетення є в всіх шлуночках. І в третьому так само. Та. І всюди продукується спинномозкова рідина. Просто з бічних шлуночків піде в який? Третій, з третього в четвертий, з четвертого в п'ятий, але з четвертого в підпавутинний простір.
Третій.
Вихід має тільки четвертий в підпавутинний простір.
Є їх чотири аж, так? Тих шлуночків.
Дуже велика плутанина, на жаль, є зі стінками третього шлуночка. Мусите запам'ятати, кожна книжка пише по-своєму. І так, верхня стінка. Ми сьогодні вже це дивилися. Чим утворена верхня стінка? Прошу подивитися. Мозолистим тілом згідні, бачите?
Угу.
Угу.
Це елемент кінцевого мозку. Склепінням, я вам його не могла показати, ось воно, бачите?
Угу.
І там є судинне сплетення.
Четвертий.
Це все яка стінка?
Верхня.
Верхня. Значить, верхню запам'ятали. Мозолисте тіло, склепіння і судинне сплетення. Тепер подивилися, чим утворена нижня стінка.
Гіпоталямусом, одним словом, можна сказати. Але конкретно треба називати що?
Горб сірий.
Сірий горб. Треба називати що? Лійку. Треба називати
Гіпоталамус.
гіпоталямус. Треба називати корпора мамілярія. Треба називати задню пронизану речовину. Треба називати хіазма оптикум. Що не треба називати в стінці? Не треба називати трактус оптикус. До гіпоталямуса відноситься трактус оптикус, а до стінки трактус оптикус ні, хіазма оптикум. Але зато є так званий зоровий закуток, рецесус оптикус. Він отам, заглибинка за, за перехрестям, вона утворює цю стінку. Зрозуміло? Закуток зоровий треба називати. Є ще таке поняття, як передня стінка, і є ще таке поняття, як задня стінка. Чим утворена задня стінка? Знову ж таки, можна сказати просто епіталямусом. Але, зокрема, утворена епіталамічною спайкою або комісура церебрі постеріор. І отвором водопроводу. Зрозуміло? Переднім отвором чого?
Водопровод.
Водопроводу. Апертура антеріор, акведуктус церебрі сільвії. І на кінець передня стінка третього шлуночка чим утворена. А передня стінка третього шлуночка, прошу подивитися, чим буде утворена. Передньою спайкою мозку, вона отут, бачите? Утворена стовпами склепіння. Зрозуміло? Стовпи склепіння сюди входять. І яка спайка мозку? Передня спайка мозку. Зрозуміли? Добре. О, добре. Там судинне сплетення, яке провокує спинномозгову рідину, правда? А, о, ще дуже важливий момент. Ще передня стінка утворена так званою термінальною пластинкою. І ця термінальна пластинка, ламіна терміналіс, вона містить судинне тіло, корпус васкульозум. Бачите? І якраз відростки з надзорового ядра до задньої частки гіпофіза проходять через то судинне тіло. Зрозуміло? Через судинне тіло йдуть відростки клітин, які знаходяться в якому ядрі? Надзоровому. І зв'язують надзорове ядро з задньою часткою гіпофіза. Зрозуміли? Отже, до передньої стінки, крім передньої спайки мозку і стовпів склепіння, що відноситься? Погранична пластинка, ляміна терміналіс. А та ляміна терміналіс що містить? Судинне тіло.
Судинне тіло.
Через судинне тіло, близько до судинного тіла знаходиться, власне, надзорове ядро. Від того надзорового ядра відростки в